Найстрашніше в цій історії, яка сталася в Донецьку, я маю на увазі і обстріл маршрутного таксі, там загинуло шестеро людей, це була маршрутка номер сімнадцять, і обстріл школи, там загинуло чотири людини, дорослих дітей вдалося евакуювати вчасно або заховати від вибухів. І от журналістка Ірина Ісаченко із Донецька написала, що напередодні першого жовтня вчителі обдзвонювали батьків і казали, цитую мовою оригіналу: «первого октября мы открываемся. Нам сказали открываться, мы и открываемся». На вопрос мужа, а если ребенка убьет осколком или прямым попаданием, учительница рисования дала шедевральный ответ. И меня же тоже может убить по пути на работу. Ну, от бачите, цей день показав, що справді вчителів може вбити в школі. І взагалі от дивне питання, як можна дітей закликати йти в школу, якщо, власне, ні вчителі, ні міська влада не контролюють місто і не знають, хто буде стріляти, по кому стрілятимуть. Якщо бойовики перестрілюються з військами Р Ф, війська Р Ф перестрілюються з козаками, козаки перестрілюються ще з якимись чеченцями, і там українська армія стріляє, і все це якось отак от падає зверху на Донецьк, і, і при цьому дітей ведуть в школу. Ну от і хто після цього винен? Хунта, влада українська, чи, можливо, самі батьки, які послухалися вчителів у місті, в якому фактично немає влади.